Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас середа, і в середу починаються акції в АТБ, тому, звісно, я сходила, йшла за цими ось такими рушниками паперовими, але ще щось прикупила по акції. І поїхали по цінах. Купила таких три лимони, ось таких гарнесеньких лимони. Ось така фірма йде, ось така. Так, і лимони у нас коштують 60 гривень 95 копійок, але мені вийшло на 27,67. Далі взяла яблука Голден. Дивіться, ось такі гарнесенькі такі яблука. Ну, в принципі, вони одного розміру. Такі мені сподобалися. Яблука у нас коштують по 11,95, я взяла на 15,32. Так, далі я взяла мандарини. Там були мандарини, здається, Турція. Так, я взяла нова, да, или нова, як правильно, не знаю. Ось такі мандаринки по 69,95. Там були інші, але мені ці сподобалися найбільше. Більше сподобалися, так. А ціна була і у тих, і у цих 69,95. Я взяла на 70 гривень 23 копійки. Так, далі ще я взяла макову начинку. Там була в неї акція. Я хочу спекти такий пиріг. Тут є 275 грамів. І тут вона коштує по акції 38,30. Ще взяла ось таку рибку форель. Ми її не перший раз беремо. Тут 180 грамів. Вона слабосолена, фірми «Своя лінія». І там була Норвел або Норвек, як не знаю, як правильно читається, теж була по акції, але ми полюбляємо цю більше. Ця коштувала 169 гривень 90 копійок, а та, здається, 180 гривень. Але ми любимо цю. Так, взяла плюшку з цукром, це мене син полюбляє, 19,40. Плюшка коштує тут 200 грамів. Взяла батон нарізний, тут теж 250 грамів, і батон у нас коштує 12,90. Взяла печиво, ось таке воно було по акції, 250 грамів, таке, знаєте, з повидлом, деліція. Так, Супер Моніка вона зветься, 48,90. Дуже люблю такий салат брати. Це італійська суміш там салатного листя. Дуже мені подобається. Раніше я брала інше, а перейшла на ці салати, мені дуже подобається. Так, і така суміш салата коштує 53,80. Тут є 100 грамів, але воно так, знаєте, тут ну, багато. Я вважаю, що багато. Кошик такий немаленький. Так, ще взяла оці ж рушники. Я чекаю взагалі, коли вони йдуть по акції, і тоді купляю. Мені дуже вони подобаються. Три шарові. І рушники у нас коштують 49,90. Це по акції. Колись вони без акції так коштували. Колись вони були набагато дешевше, але ціни ростуть, тому і рушники теж виросли в ціні. Так. Далі я взяла батончики Рошен. Полюбляю з зеленим таким смаком, ну, зелені. А взагалі взяла такий класичний ще ось такий. Так, і тут є у нас 38 грамів. Так, і вони коштують по 12,30 кожний. Так. Далі я взяла, знаєте, такі товари були не продуктові. Щось і дуже задоволена, що вони з'явилися. Взяла собі на запас килимок силіконовий для розкатки тіста. Тут є ну, розмір його 40 на 50. У мене є килимки, але, знаєте, один уже такий не в найкращому стані, а один є, але я люблю, щоб про запас вони були. Я купляла їх ще по 120 гривень десь, може так, 124 гривні, а це, дивлюсь, ціни такі ну, підвищуються, і я тому взяла на запас 179 гривень. Ну, хай лежить, буде на запас мені. І ще я взяла, знаєте, там були можливість вибрати подарунки. Скоро йдуть свята, тому треба. Ось такий взяла блокнот. Мені сподобався на магнітній застібці. Коштує 99,90. Це для дівчинки. Дивіться, там листочки рожеві. Ну, я думаю, їй сподобається. Вона дуже-дуже полюбляє блокноти. Так, далі взяла нашій маленькій дівчинці. Так, тут 4 види тіста. Це набір для ліплення. Тут є рожевий, білий, ну там є багато, да? Так, 4 тут написано, що є 4 кольори. Так, 3 плюс. Дивіться, тут 3 стандартних, а четвертий знак питання, який там колір. І такий набір для ліплення коштує 129 гривень. Ну, сестра сказала, що такий підходить набір для ліплення. Я проконсультувалась. Так, і ще взяла отакий набор. Радує то, що тут написано виготовлення в Україні. Це радує. Тут є 6 кольорів. Так, 6 кольорів. 200 грамів, треба дивитися, що воно таке є. Це як форми, робити як піцу. І такий набір для ліплення з тістом коштує 199 гривень, ну майже 200 гривень. Я думаю, що дівчатка будуть раді такому подарунку і таке сподобається. Так що, якщо комусь треба такі подарунки, можете і в АТБ, там, в принципі, вибір гарний є. Ну, в нашому АТБ точно. Так, і, на жаль, мої діти трошки прихворіли, тому мені треба було зайти в аптеку. Так, і скажу я вам по цінах. Так, взяла ось такий синупрет, це рослинний лікарський засіб. Ну, в принципі, він такий дуже хороший. Він коштує 293 гривні 90 копійок. Так, цей коштує. Взяла фурацилін, щоб горло полоскати. Ось такий я взяла. Є такий в баночках, а є такий. І такий фурацилін коштує 51 гривню 30 копійок. І Стрепсілс інтенсив, він такий дуже гарний, мені подобається. 130 гривень 90 копійок. З медом та лимоном. 16 льодяників. Дуже класно.
І взяла септолети, це Total, це бризгати в горло треба нам. І септолете Total коштує 169 гривень 90 копійок. Ціни не бюджетні, але це здоров'я, на якому не можна економити, тому будемо лікуватись. Всім я бажаю не хворіти, бажаю мирних днів, мирних ночей, щоб все у нас було добре, гарних новин з фронту і до нових зустрічей!